Який носик хороший. Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день. Живу я ось тут, тому що мої глядачі деякі просили показати, де я живу в Ірландії. Ось в цьому місці. А зараз я йду туди в замок. Бачите? Не видно, от якраз за деревом. Ракурс вибрала неправильний <laughs> і не видно. Але йду на територію замку Бунраті, в етнічний парк. Там я хочу сьогодні зустріти тварин і поспілкуватися з ними. Там є і сільськогосподарські тварини, що саме більше мене цікавить, як ви розумієте. І також є дикі тварини. Ну, вони там як в зоопарку, там є міні-зоопарк такий. Ось, на території цього парку я вже була, тому що я тут вже не перший раз, не перший день живу, так сказати. Ось, а сьогодні йду ціленаправленно, щоб побачити саме тваринок і з ними поспілкуватися. Тому що мені їх реально не вистачає. Дома в мене було багато, а тут у мене нічого нема. Це задній двір пабу. Тут є паб такий цікавий. Навіть експонати ось які є, бачите? Ось, а я йду ото в той парк до замку. У мене вийде на каналі пару відео звідти, але зараз чекайте, хочу вам показати, що вже розквітовують нарциси. А ще тільки січень місяць в Ірландії. Так що не дивуйтеся. Ірландія взимку зовсім інша, не така, як у нас. Ось, йду ось сюди. То до чого я? На каналі ви зможете побачити відео із самого замку, це буде окреме відео, території також. Ось, ще навіть коли листя було, там будуть відео із будиночків.
побуту ірландців, як вони колись жили давно. А сьогодні відео буде саме присвячене тваринкам. Ну, сумую я за тваринами, знаєте, і воно мені якось так притягує. Подивіться, яка автівка ось, дивіться, пенсіонери, на яких автівках їздять. Кортіна якась. Обалдеть. Обалдеть. Я в шоці. Подивіться. Тут ялинка була, ось зрізали її вже, порізали по частинах і вже будуть утилізовувати. Там стояла ялинка. Це є в моїх попередніх відео, можете подивитись, красива була ялинка, жива. Ну, все вже вони розбирають прикраси і вже будуть це все вивозити десь не знаю куди, що вони з ними роблять. Але так от у них відбувається. Які красиві птахи. Так що, кому цікаво, кому цікава архітектура, побут, замки і кому цікаві тварини, будь ласка, в мене це все на каналі є. Ну і надіюсь, що буде. Так що зараз іду, взяла ось такий квиточок. Ось у знайомої також українки, яка тут живе вже більше 2 років, як тільки почалася повномасштабна війна, то вона переїхала сюди з маленькими дітками і взяла цей квиток як абонемент на рік, на вільне, так сказати, відвідування. Того, що якщо тут просто такого з вулиці прийшов і хочеш зайти туди на територію, це коштує 20 євро. 20 євро – це дорого. Ну, для мене це дорого. Ось, а для ірландця не знаю, напевне, це недорого. Ось, тому наші українці між собою дружать, діляться чимось своїм. Там я її віддячу. Наші люди один з одним діляться і допомагають. Ось так, що я дуже-дуже вдячна. Зараз заходимо туди на касу, на пропуск і буду знімати трішки свою улюблену рубрику. <laughs> Ой, Боже, як я сумую за тваринами, друзі. Ви мене запитуєте на каналі, де я поділась, куди поїхала. Ну, куди поїхала, зрозуміло. Але ви запитуєте, як ваше господарство? Нема, друзі, господарства. Довелося все продати, трохи роздати і вирубати. Це по сімейним обставинам. У мене захворів дуже важко тато.
Ой, коротше, зараз господарство не на часі в нас. Є проблеми. Я поїхала, думала, що тимчасово, вийшло довше. Ну, не хочу я вдаватися в подробиці. Так що заходимо сюди ось. Бачите? Там прохід ось тут. Все пройшла і вийшла сюди. Так, ну що, зразу йдемо до тварин. Зараз ми... Дивіться, людей взагалі нема. Вже почали розбирати вони і тут декорації. Були новорічні. Трохи ще залишились, але вони вже, я дивлюся, активненько збирають там олені. А тут ще були там різні. Тюлень був, ще там хтось, ну нема вже зараз. А отам попереду десь мали бути гуси. Той раз були гуси. Цікаво, чи зараз вони там будуть. Зараз пройдемося. О, дивіться, зараз там і кури є. Шовкові, пухові. <laughs> Зараз покажу вам. Отам вони всі були у вольєрі минулого разу. Ось гуси, дивіться. Гусочки. Красунечки. Ой, ви мої зайки. Хороші. Сумую за своїми гусьми. Своїх гусей ми не порізали, ми їх продали гарним людям, які казали, що будуть їх розводити. Куди ви до мене йдете? Це три гусинки, а там ще далі у вольєрі є гусак. Покажу вам його. Має бути, якщо він ніде не заховався. Хороші, ви до мене йдете. Ви знаєте, що я вас люблю. Курей своїх чубатих, отих різних курочок я продала, ми не рубали курей. Та й взагалі нічого майже. Ну, трішечки там буквально кроликів тато побив. Ну, не всіх також забрали багато. Люди позабирали, трохи ми ж, я кажу, попродали. І якщо дасть Бог все буде добре, буду відновлювати своє господарство. Побачимо, то зараз люди підійшли. То я знаю, у кого їх можна буде яйця взяти, щоб знов розвести своїх же курей. Ось. Це знайомий наш взяв моїх курей, здається, 12 штук чи 10, я вже не пам'ятаю. І там іще деякі люди побрали, яких я знаю. І в сусіда ж є мої кури. Ось. Ну, нічого, важко про це говорити, але, знаєте, життя і здоров'я близьких важніше, ніж господарство, як би я його не любила. Подивіться, які красиві.
Куди ви йдете? Півник, ти куди ведеш своїх пухових красунь? Ірландські пухові кури. <laughs>
Hi.
Hello.
It's a chicken. It's a really weird chicken with eyebrows.
<laughs> Irish chicken.
Why do they have like eyebrows?
You've got loads of, you look it up, you've got loads of species.
Прогуляночка в них. А одна он залишилась, і там ще он чорненька, напевне, падуан сидить. Чубата така он під деревом, зараз я підійду ближче. А чого та лежить там, не зрозуміла. Що це з нею? Біленька, он дивіться. Що це вона? Спить? Курочка, ти спиш там чи що? Господи, злякала мене. Вон чорненька, бачите, з таким чубом. Їй би чуба підстригти, то щось, мені здається, вона погано бачить. А оце спить. Я думала, воно вже померло там. Ану, розбудемо його. Кш-кш-кш. Ану, прокидайся, ти чого? Не знаю, може захворіла. Бачите, біленьке. Не знаю. Ну, давайте сюди підійдемо. Вон їхній вольєр. Я вже тут раніше була і вже знаю. Тут павички і павич. Я так зрозуміла, он біленький, дивіться, який красивий. Привіт! Привіт, красень! Павичка, он крило щось пошкоджене трішки. В неї. Нещодавно я була тут знову, а це вирішила ще раз піти. Погода гарна. Сумую за цим всім, от хожу, бачите. Красуні, павички, а вас не випустили, да? Красунечки. Який гарний.
Для мене завжди господарство, тварини були як антистрес. Я вже не раз розповідала це в своїх відео. І так сьогодні захотілося побачити їх знов. Красень, а ти не хочеш свій хвостик показати? М? Привіт, ти такий сумний, наче я. Ти теж за кимось сумуєш, да? Красень ти. Такий хороший пташка. Хороший пташка. Ти красунчик. Ось ти який сумний. Ти сумний? Ти хочеш гуляти, да? Тебе ніхто не випустив. І що, дівки тобі не милі? Ця сітка заважає знімати, вибачте, за мої намагання. Може, щось та й вийде. Ти гарний, я б тебе випустила. Якби могла, я б не можу тебе випустити. Красунчик. І вони такі сумненькі. Пішли б зараз, поскублися б, травичку б пожували, а так що ж. Вон тут ялиночка була, вже вони її також десь потягли. Хочу, поки сонце є, піти ще туди, на той бік, там є інші тварини різні, щоб при гарному освітленні зняти для вас. Оці курочки біленькі, оця чорненька, оце були минулого разу в тому вольєрі. Півник? А ну давай закукурікай. Він трошки більший, ніж курочка, ось курочки менші. Ой, які вони гарні. Да? В тому. Це у попередньому десь відео, напевне, буде. Так що, якось так, знаєте. Куди ви вже йдете знов? Куди ви йдете вже? І гусей з собою ведете? Гарні кури. Я якось вдома теж думала завести цих пухових, але так як у мене вдома не так багато місця, і я в основному займалася мішаними курми, а мішаних змішувати з такою породою, ну, я не впевнена, що це було б якось доречно. Тому їх би потрібно було тримати окремо, я постійно сумнівалася і не заводила їх. Але в майбутньому, не знаю, можливо, мене мама завжди казала, давай пухових заведемо. Так що, може, ще, якщо все буде добре, дасть Бог, коли повернуся додому, Та ще щось таке й заведу. Не знаю, не впевнена, що буде велике господарство, таке, як було раніше, але якесь господарство я б хотіла. Зараз у мене залишився один бентамка-півник, чорненький, молоденький. Я цього не розповідала у відео. Чому не розповідала? Тому що мені дуже важка ця тема, так? Але багато хто з вас запитує, і зараз пару слів хоч про це скажу. Але перед тим покажу вам он підсніжники, дивіться. Які підсніжники вже вилазять. Які гарні. Тільки що камера не передає, так, бачите, але повірте мені на слово, дуже гарні. Я підсніжники обожнюю. Та я взагалі всі квіти люблю. Так що навіть підсніжники є. Ми спочатку розпродували усе, активно виставляли на OLX і скрізь по групах. Я думаю, що багато хто у Фейсбуці слідкує за моєю сторіночкою, також бачив це. Ось, порозбирали спочатку кроликів, гусей, індокачок. Люди поприїздили, позабирали. Хто знає мене, бачить мій канал. Це було зовсім не складно мені розпродати господарство. І мені це від цього якось наче і гарно на душі, а з іншого боку, що і не хотілося, ну так сталося. Ось, зараз хвилинку. Нікого нема тут. Про ці будиночки також в мене є відео, можете подивитися. Про цей побут їхній, як воно тут все всередині. Це дуже бідний будинок. Тут є просто місце для багаття, причому це не камін, а просто така стіна. Так вони вішали на триногу там, чи на якусь підвіску цей свій казанок, каструлю, чайник і варили їсти. Тут сиділи, їли, а тут, напевне, було їхнє якесь ліжко, все. А можливо, навіть тут і ще й скот якийсь був. Овечки там, чи коні, чи корови, тому що є господарства, хати, де зовсім люди бідно жили, і в них не було окремого місця для того, щоб там жити. Жили разом із коровами. Ну, у нас в Україні також такі варіанти життя були. Так, до чого я веду? Дивіться, це все я розпродала. Я тут була вже, ну, приїздили і забирали в моїх батьків це все. Ми прийняли рішення, що потрібно це все збувати. Тато захворів, мама одна не справилася, мене якраз вже не було, я вже поїхала, тому Отак довелося це все збувати. І залишалися ще бентамки. Курочок розібрали в першу чергу, там навіть вийшло продати пару півників, а 5 чи 6 молодих півників залишалося, тому що це був минулорічний якраз виводок, зараз уже ж після Нового року, виводок 24-го року. І у виводку було приблизно половина на половину, там 5 курочок і скількись там півників. Ні, навіть менше, курочок було трохи менше, а півників було більше. І що ж, курочок забрали, півників пару штук забрали, і їх залишилось там штук 5 чи 6. Ось. Ну і вони що? Все господарство вже якби закінчилось, все розібрали, півники залишились. Ну і ходили там собі по господарчому двору, ми зерно продали, ну все продали. Щоб і годувати їх людям було як. Ось. І потім до нас якоїсь із ночей залізли злодії і украли моїх півників бентамок. Уявляєте? Ми були в шоці, написали заяву, приїздила поліція. Ось, але не знаю, що вони там щось порішали чи не порішали. Але факт такий, що був, що цих півників бентамок у мене вкрали. У нас вкрали. Потім проходить день, і один півник повертається. Він, напевне, коли оці крадії приходили, забирали, він, напевне, десь чи залетів, чи десь перелетів, а може він взагалі ночував в іншому місці, тому вони його не побачили. І так вийшло, що в мене зараз у дворі є один півник бентамка. Живе в теплиці, йому там добре, ну тільки що він сам. Ось, якось так. Так, дивіться, вольєр тут відчинений. І он курочки ходять, і павлінки. Павичка і павич. Вон, це ж я сюди йшла. Бачите, люди ходять, зараз не дуже зручно знімати, відійду трохи, потім пізніше трішки підійду сюди. Ось. Там далі є козочки.